Сьогодні я хочу показати вам свої квітучі трейлери та трохи розповісти про нюанси догляду за ними. Взагалі трейлер – це та фіалка, яка росте кущем. Є також ампельні трейлери, вони звисають, можна сказати. Їх, до речі, можна садити по декілька голів в одну плошку, наприклад, в один горщик. Ось перший трейлер – це Vallarta Campanas Morados. Дуже мені подобається. Колір такий у нього насичений і дзвіночки незвичайні. Ось так він і квітне, більше не розпускається. Сьогодні я познімаю з нього трохи пасинків. Ось, і, до речі, особливість трейлерів те, що в них дуже гарно вкорінюються пасинки і достатньо швидко вони ростуть. Крім того, я вибачаюся, але відео буду знімати, старатися знімати одним кадром, тому, можливо, деякі оговорки, або, можливо, інколи не дуже гарно буде сфокусовано. Наступний це Pony Ride. Я вам показувала, як я купувала його дітку. Це була перша дітка химери. Ось він у мене вже цвіте. Дуже гарно зацвів по сорту, також у нього багато пасинків, буду їх знімати. Достатньо швидко виріс він. Ось такий красунчик. Але квіти вони ж невеликі, я зверну вашу увагу, але мені ці вони подобаються, такі дрібненькі квіточки, але їх зазвичай багато. Це перше цвітіння, наступного разу вже буде більше, я думаю, шапку також буду збирати. Наступний трейлер – це Broadway Star Trail. Це його перше цвітіння, кущик зовсім невеликий, але вже така шапочка. Вона тримається вже близько місяця, жодної квітки я ще не знімала. Дуже класний також мені подобається цей сортик. Квіти просто зачаровують. Більшу розетку я продала весною, собі залишила пасинок, на жаль, лише один. Варто було декілька зняти. Якби я посадила в горщик декілька пасинків, взагалі б, напевно, було дуже круто. Переходимо далі. Це ЛЕ-Шотландский Вереск. Також трейлерок, він дуже гарний, але, на жаль, чомусь у мене не дуже він фотогенічний. Як я його не поставила, все він негарно стоїть. Але в житті виглядає класно. Він тільки починає розквітати, має пістряве листячко. Зараз воно не дуже проявляється, але взимку це більш видно. Ось такі також дзвіночки гарненькі. Наступний сортик – це Chantaspring. Він дуже гарно виглядає, також дзвіночки. Росте він у мене у більшому горщику і росте тут у дві голови. Ось такі класні квітки, вони, на жаль, не розпускаються більше, але за це він мені і подобається. З часом, коли голови трейлера розростаються, уже не видно, де тут одна голова, де інша. В даному випадку ще трохи можна відрізнити. Якби я посадила в три голови, взагалі б, напевно, було б супер.
І останній на сьогодні трейлер – це Taita Safina. На жаль, цей трейлер уже відцвітається, тому що я не встигла вчасно його зазняти, як завжди. Але також він крутий. Сьогодні я, напевно, буду ділити його на декілька голів. Якщо у вас залишились якісь питання стосовно трейлерів, залишайте їх, будь ласка, в коментарях, я вам з радістю відповім.